Привіт, дошколярики! Запрошую вас до міста геометричних фігур. Подивіться, як тут багато різних об'єктів, які складаються з геометричних фігур. Давайте розглянемо та трохи розважимося в цьому місті. Давайте порахуємо, скільки одиниць транспорту ви бачите в цьому місті. Називаємо та рахуємо разом. Ракета, вантажівка, потяг, автомобіль, катер. Скільки всього видів транспорту ви побачили? Так, правильно, 5. А давайте скажемо, з яких геометричних фігур складається ракета. Червоний великий прямокутник. Скільки їх? Один. Червоні трикутники. Скільки їх у ракети? Так, правильно, 3. Жовтий круг. Скільки їх у ракети? Точно, 2. Молодці, ви впоралися із цим завданням. А тепер давайте розглянемо і порахуємо, скільки будинків у цьому місті. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, скільки всього будинків? Правильно, 6. А чи в усіх будинків трикутний дах? Розгляньте уважно. Так, не в усіх. Давайте порахуємо трикутні дахи. 1, 2, 3, 4. Ми рахуємо ці трикутники, тому що це один будинок. Всього 4 трикутні дахи. Молодці! А як називається геометрична фігура, дах якої на інших будиночках? Згадали? Так, правильно, це трапеція. Давайте порахуємо, скільки дахів у формі трапеції. Одна, дві. Всього дві трапеції. Молодці! А зараз я буду називати вам геометричні фігури, а ви будете рахувати і казати, скільки їх у цьому місті геометричних фігур. Готові? Отже, блакитний овал. Уважно. Я нарахувала 4. У вас так? Молодці. Зелений прямокутник. Рахуйте.
У мене вийшло цілих 7. Блакитний круг. Будьте дуже уважні. Я нарахувала цілих 8. А скільки на малюнку трапецій будь-якого кольору? Я знайшла 3. Молодці! Я думаю, що ви всі впоралися із цим завданням. Я би дуже хотіла, щоб в цьому місті поселилися різні чоловічки. Придумайте чоловічка, якого б ви хотіли поселити в місті геометричних фігур. Я, наприклад, придумала ось таких. А ще ось таких. Дуже чекаю ваших фото, щоб побачити, ким ви заселили це веселе, різноманітне, яскраве місто. А поки що все. Бувайте!